Всім доброго дня! Е, Доповідаємо нашим польським друзям новим, що ми наприкінці нашого перебування знайшли собі працю. Звісно, це праця ненадовго, зовсім я працювала всього три дні, але за ці три дні тут е, знайшла собі справжніх друзів, які сьогодні готові нам надати свої адреси, готові нас запросити до себе в гості, які готові, готові з нами м, е, дружити далі і спілкуватися з нами далі. І ми хочемо підтримувати з ними стосунки, тому що ми покохали Польщу, нам сюди хочеться повернутися. І ці три дні, які ми, е, і ці три дні, які ми сьогодні, які ми провели тут на цій роботі, е, залишили, мабуть, чи не найбільший слід у нашому житті.
Na dole zero dwadzieścia dwa, zero dwadzieścia trzy mamy? Na dole są.
Тому що, е, тому що ці люди щирі, ці люди дуже добрі, е, вони е, нас зрозуміли, вони до нас поставилися е, сердечно, за що ми їм дуже дякуємо.
Tak. Kanciapy są.
Я дякую всім за ці три дні, які були в мене по-справжньому проведені на роботі, але й справжніми друзями.
Dawaj. Dawaj, niech się pokażesz.
Ми вам зараз покажемо наших нових друзів, вони дещо вам скажуть на камеру. Будь ласка.
Chciałam powiedzieć coś, tak?
Так, так.
No, chciałabym powiedzieć, że poznałam bardzo sympatyczną kobietę, y, y, no i jej męża, tak? Męża. I chcielibyśmy w Polsce mieć jak najwięcej Ukraińców takich jak wy, pracowitych, zdolnych i bardzo, bardzo przyjemnych.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Ще? Скажіть кілька слів.
Ja pozdrawiam wszystkich Ukraińców.
Tak.
Bardzo ich lubię, szanuję, trochę po rusku umiem. No i pozdrowienia najlepsze, najserdeczniejsze z Polski.
Dziękuję bardzo. Wam wszystkiego dobrego.
No, dziękuję nawzajem.
Waszym rodzinom i wam. Wszystkiego najlepszego.
Kochana jedzie.
Do widzenia, do zobaczenia, do nowych filmików i do nowych, tak, do następnego razu.
Do następnego razu.
Tak, do widzenia.